Вітайте у центрі уваги сьогодні Вадим Хабібуллін, голова Нової солідарної України, правозахисник і громадський діяч. Пане Хабібуллін, вітаю вас в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для нашої розмови.
Вітаю, дякую.
Пане Хабібуллін, як ви вважаєте, отже, до судової практики у вас нещодавно буквально закінчився один з найцікавіших судових процесів, прецедентний, я сподіваюся, принаймні, ви виграли справу приватного ЖЕКу. Якщо можна, трохи детальніше про те, на чому ви ґрунтувалися.
Я дякую за питання. От такі самі песимістичні підходи були півтора року назад, коли я вимушений був, ну, як то кажуть, ставити на місце фірму ТММ і доводити, що їх дії є неправомірними. Так само більшість сміялась. Сказати вам, що я вигравав на перших інстанціях, ну ви не повірите. Зрозуміло, що це апеляційна і вищі інстанції. На сьогодні є дійсно...
Давайте по кроках. Привід, чому ви звернулися до суду, хід судового слідства і результат.
Привід. Якщо скорочено, не витрачаючи час, одне з останніх рішень, вони є в публікаціях, воно дійсно прецедентне, ну, як на мене, і політичне, оскільки стосується рахунків тих, які вам, шановні кияни, приходять. Кожен з вас може відкрити рахунок і побачити, що там немає жодного підпису, жодної печатки, немає зазначених службових осіб, які відповідають за ті цифри, які там зазначені. Мною було доведено це на рівні районного суду, апеляційного і на днях Вищого спеціалізованого суду України, який так само підтримав мою позицію. Я сам, як то кажуть, здивований такою позицією суду. Але на сьогодні дії фірми ТММ по наданню всім своїм клієнтам рахунків, які не відповідають статті 9 Закону України про бухгалтерський облік, визнано протиправними, незаконними. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за порушення прав споживача. І я думаю, що люди, які захочуть так само звернути увагу на свої рахунки, так само можуть переглянути ці рішення в інтернеті. Будь ласка.
Запроваджувати ваш досвід.